Вітаю, друзі! Починаємо, як завжди, з музики, а потім переходимо на оцю таку глобальну тему, в якій я попробую, ну, чуть-чуть бути більш креативним, чим якісь банальні поради. Так, починаємо з музики. З кого? З Камаші Вашингтон. А по-різному читають його ім'я: Камасі, Камаші. Ну, як на мене, правильніше Камасі. Камасі Вашингтон, американський джазовий композитор, <clears throat> більш відомий як тенор-саксофоніст. От він своїм улюбленим саксом. Лос-Анджелес, Каліфорнійський університет, прекрасна школа. Достатньо молодий музикант, скільки йому, 44 роки на сьогоднішній день. Відомий тим, що, ну, переграв він, не дивлячись на свої молоді, ну, для джазу молоді роки, він переграв уже з великими джазовими менами, людьми. Відомий тим, що ще в університеті зловив кайф від гри на саксофоні, зрозуміло, від гри джазового варіантів з великим оркестром. І тому, окрім того, що він чудовий тенор-саксофоніст, я покажу його, рекомендую, ну, щоб подивитися, послухати, кажу, подивитися, послухати хоч щось його Камасі Вашингтон. От зловив він кайф від гри з великими оркестрами, і все те, що він потім записував, в нього є і навіть сольні виступи, але є просто шедевральні речі, записані з великим оркестром. Дуже цікавий саксофоніст, як із саксофонів тенор-саксофон мій улюблений, якби варіант саксофону. Ну, послухайте, я впевнений, що точно він вам зайде. Камасі Вашингтон, QR, послухайте цей альбом, захочеться, слухайте інші альбоми. Гарний музикант, цікаво слухати. Ну і давайте переходимо до основної теми.
Полюбити себе. Знаєте, ця фраза ну настільки запилена, замилена, і вона вже, знаєте, супроводжує життя психотерапевтів, ну, <laughs> отже, як гасло. От точно за твоєю спиною сідаєш, хто сідає до психотерапевта з ним, полюби себе, прийми себе, будь таким, як ти є, полюби себе, полюби. І так чотири знаки оклика. І так і хочеться пристати до цього психотерапевта чи психолога, чи когось сказати: ну давай, ну навчи, як полюбити себе. Ну от я сьогодні вирішив чуть-чуть подумати в цю сторону і ну, дати, можливо, не нестандартні якісь поради, як я би це сприймав. Хоча, чесно кажучи, це не моя тема. От я згадую своїх пацієнтів, а я з ними працюю щодня, і не можу згадати, де б я взагалі говорив цю фразу. Але точно, і я якось підштовхую до якихось деяких ідей, які я сьогодні вам вискажу. Їх небагато. Ще раз, я повторюся, що терапевтичні етюди – це далеко не лекції, це не навчання, це думки вголос, які закидаються людям, які думають, які самі додумають, договорять, дочитають, досперечаються, до, до, до. Клуб думаючих людей, за що я вам дуже-дуже вдячний, друзі. Я дивлюся, читаю те, що ви пишете мені, не просто відгуки на мої етюди чи на оповідання, а і не ділиться просто емоціями, але й щось зауважуєте, щось рекомендуєте, щось пояснюєте, звертаєтеся до свого життя. Це для мене неоцінимо. Тому що, спілкуючись з тими людьми, <clears throat> які згадують і повертаються до власного життя, ти отримуєш певні стимули. Ну, ми ділимося, в кінці кінців, чим ми ділимося тут з вами? Частинками свого життя. Десь я своїм досвідом, ви своїми і досвідом, і життєвими якимись переживаннями, за що, ще раз повторюю, я був, є і буду вдячний вам. Тому пишіть, не просто лайкайте, а й пишіть, дописуйте, що ви хотіли б розвинути, тим більше на таку тему, яка, як сьогоднішня, ну погодьтесь, вона така достатньо глобальна, і проговорити так, а що таке прийняти себе і, власне, навіть не прийняти себе таким, як ти є, тому що ти можеш прийняти себе весь в негативі. Я такий сякий. А як все-таки полюбити себе? Як це робити правдиво, реально, те, що дійсно буде можливо працювати? А для себе я виділив на сьогоднішній день скільки там, 3 чи 4 пункти, я думав, щоб сам вже не забув, що я хотів вам сказати. Перший пункт я би назвав так. Перестати бути, припинити бути собі наглядачем, не спостерігачем, а наглядачем, а стати свідком, супроводжуючим, товаришем.
Припинити бути собі наглядачем, а стати свідком. Ми часто спостерігаємо за собою очима такого, знаєте, надконтролю, навіть не контролю, а такого сурового, суворого контролера. Підраховуючи, не так сказав, помилки, невдалі фрази, не так себе проявив, в кінці кінців, о, улюблена тема, зайві кілограми. Тут уже дуже багато хто впізнає себе. Любити себе – це змінити якраз оці лінзи, цю оптику. Не оцінювати, а помічати. Не судити, а бути поруч. Як товариш, який приймає тебе з твоїми помилками, зайвими кілограмами, з недоробленою роботою і так далі. Як з другом, який плаче або сміється і одночасно поряд з тобою. Не наглядач, який шмагає тебе за те, що ти здав собі слово за тиждень втратити 2 кілограми, я ще раз говорю, улюблена тема для дуже багатьох, а не втратив ці кілограми. Полюбити, ще щоб я відмітив на слово реальність полюбити себе. Полюбити себе – це не емоція, це стратегія виживання. От, мабуть, так. Любов до себе – це не тільки дивишся на зеркало і займаєшся таким емоційним онанізмом. Як я себе обожаю, як я себе люблю, як я готовий обійняти того, хто є в дзеркалі. Це про ухвала рішень, за яким будуть дії, які не зраджують тебе. Це про ні людям, які тебе руйнують, які тебе оцінюють, які якраз не спускають оце прийняття себе, ну і, звичайно, полюбити себе. Людям, які руйнують тебе, вміти відмовити, навіть якщо це достатньо близькі люди. А, на жаль, в силу психотерапевтичної практики я знаю не одні такі, де навіть батьки своєю, можливо, надмірною любов'ю чи нереалізованою тривожністю руйнують життя своїх дітей. Власне, полюбити себе як не емоція, а як стратегія виживання – це полюбити своє тіло, а значить турбуватися, не розглядати себе в дзеркало, а турбуватися про сон, про їжу, про паузу, про іноді прокрастинацію. Це щоденний акт внутрішньої політики, можна сказати навіть так. Що би ще сказати на тему полюбити себе? О, класна ідея. Скасувати кастинг на кращу версію себе. Точно. От полюбити себе – це дійсно відмінити, зупинити оцей конкурс, самоконкурс, кастинг на вибір краща версія себе. Багато хто відкладає любов до себе на потім, коли схудну, знов я починаю з кілограмів, досягну, стану успішним, Зароблю стільки-то, вивчу мову, прочитаю стільки-то книг, ще щось, ще щось, ще щось. От виставляються умови позиції, і тоді я буду задоволений. Блін, половину життя прогепало, а ти не зробив, так і не вивчив тієї мови, чи ще якась річ. Любов не працює з умовностями. Тобто ставлю умови, і тоді з'являється любов. Так не буває ніколи. Вона починається в моменті, ось я засмучений, тривожний, живий, але гідний, вижив, проживаю, рухаюся, з'їв те тістечко, яке мені не радять і всі відбивають, а воно мені в кайф пішло, і я скажу собі, ну тепер наступний день пропущу і так далі. Тобто я все одно, я живий, і з цього починається якраз любов. Тому ось цей конкурс, кастинг на ідеальну, кращу версію себе, яку можна любити, дозволити любити, кардинально відміняємо і переосмислюємо. В кінці кінців, ти це дійсно якась тера інкогніта, невідома земля. Тому дослідити себе як незвідані території, як незвідану країну, а не проект для ремонту. Погодьтесь, що тут, ну, вибачте, що, можливо, <laughs> нахвалюю себе, але в цій ідеї велика сутність прийняти і полюбити себе. Не проект для ремонту, де ти постійно оглядаєш, щоб тебе, знову тут і той же кастинг, і ідеальна версія тебе, а просто що в тебе вже є, те, що носить тебе по житті, дозволяє тобі кайфувати, отримувати щось. Замість того, щоб <clears throat> безкінечно виправляти себе, варто вивчати себе. Не автоматично, там, ще раз говорю, перед дзеркалом займатися таким в думках онанізмом «люблю себе, обожаю себе, обожнюю себе» і так далі. Треба, мабуть, варто задумуватися, в які моменти мені добре. Це якраз про пізнання себе. Що викликає в мене незадоволення і сором, де я оживаю. Любов до себе – це уважність, що переростає в прийняття. Уважність до своїх потреб, до своїх бажань, до того, де ти кайфуєш, не задумуючись, чому ти кайфуєш. А от якщо починати аналізувати, ти потім можеш і розвинути цю тему все більше і більше. Що ще? І, можливо, треба буде завершувати, тому що, ще раз говорю, я цю ідею закидаю в наш клуб, щоб ви навпаки доповнювали, а не просто я прочитав якусь там міні-лекцію і всі сказали, о, точно. Ні, так не буває. Звичайно, комусь щось підійде, комусь не підійде, хтось заперечить, а хтось точно буде доповнювати і говорити, а от в мене полюбити себе відбулося тоді-то, тоді-то, коли я осмислив, осмислила, зробила, зробив і так далі.
Навчитися, мабуть, останнє, що я буду в цьому етюді говорити, це навчитися розмовляти з собою звичайною людською мовою. Внутрішній діалог, ми часто його влаштовуємо, хочемо цього чи не хочемо. Але внутрішній діалог часто звучить не як діалог, як допит. Чому ти не зробив більше? Замість як ти зараз, як ти тепер, що ти відчуваєш? Полюбити себе означає змінити, можливо, навіть не суть розмови, а тон розмови. Дати собі людське право на слабкість, помилку, тишу, прокрастинацію, яку я вже згадував. Це прийняття свого тіла, своєї душі і зосередження на тих все-таки живих моментах, які властиві саме тобі в цей момент. Осмислюючи їх, ми переносимо їх на наступний момент, на завтра, на післязавтра, на через рік. <laughs> А потім запитають навколо, слухай, чи такий щасливий? <laughs> Ну що, друзі, подумайте на цю тему. Думаю, що вона повинна вас зацікавити, і все-таки я очікую, що ви доповните мене. Не я вас буду доповнювати, а ви доповните мене, бо надто вона глобальна. Ну і одна порада. Думайте, друзі, думайте, і до нових зустрічей.